Привіт всім! Мене звуть Наталя. Ну що ж, після певної перерви, взяла невеличкий відгул, якщо можна так сказати, повертаємося до нашого ворожіння рунами. До речі, вже придбала скандинавські руни, але я ще їх не знаю так досконало, щоб намагатися. Ну, не в сенсі досконало, а принаймні так, щоб я їх знала на пам'ять. Поки що, ну, вивчаю. Можливо, пізніше ми будемо пробувати дивитися розклад, ну, як дивимося на таро, що там на партнерів думки, почуття і наміри. Так само можемо і це. Тільки ми будемо робити трішечки з нюансами. До прикладу, ліва колонка – це будуть ваші думки, почуття і наміри, і з правої сторони це загаданого партнера. Поки що я не столь профі, тому це на перспективу. Це одне із мого бачення, як то кажуть. Сьогодні, ну, давайте подивимося так, що вас очікує в найближчому майбутньому, що там руни скажуть для вас. Що вас очікує в найближчому майбутньому? Так, угу. Обережно може бути такий момент, як ви відчуватимете ситуації, в яких, знаєте, як неравні сили. А про що це може говорити? От, до прикладу, ви розумієте, що взялись за якусь справу, але ви як не впевнені, що можете довести її до кінця. Може бути, якась людина визиває вас на конфлікт, і ви як відчуваєте, що вашого хаоса не вистачає, у вас як не вистачає можливості з нею комунікувати на такому рівні, ну, який би задовільняв і вас в тому числі. Якщо ми говоримо про практиків, то у вас буде, знаєте, таке враження, наче ваша сила, вона трішечки перекрита. Чому буде таке враження, як не вистачає сил? Куди ви їх розплескаєте? Я не поняла. Ну, які треті фактори? Ну, які треті фактори? М? Які ще в придачу не на користь, не на те саме. І я б не сказала, що вони їм дуже потрібні. На які це треті фактори ви у мене будете розкидувати власні сили, власні ресурси? М?
Знаєте, що саме цікаве в цій всій ситуації? Що ви як не хотітимете це робити, тому що у нас все ж таки перевернута руна жіночності, яка говорить, що, знаєте, якби вона була в прямому значенні, то це пасивність. А тут вас як виведуть на цей момент. Начебто, з одної сторони, ви і не хотіли, пасивність іде, але перевертається руна, і тим не менше ви проявляєтесь активно до цього всього. Ви на якісь треті фактори, на третіх людей просто тупо зливаєте свої ресурси. Ну, або свій ресурс. І, звичайно, що або сили, і, звичайно, що у вас відчуття, наче ви не вистачає, у вас як не вистачає можливості десь прокомунікувати. При тому це не принесе вам ніякої перспективи. Ось дивіться, руна багатства, вона не туди, господи, не сюди. Тобто, що власти ви в ті треті фактори, вони вам нічого не принесуть. Що не власти, так само ніякої користі. Єдине, що якщо влізти, то там можливість є втратити якісь сили або якісь ресурси. І при тому сказати, що це буде якась спокуса перевернута все ж таки руна козла, вона в мене дуже часто йде як аркан диявола, я не бачу. Тут хтось зіграє на ваших таких, знаєте, дуже сонячних емоціях по аркану, ой, вибачте, аркану, по руні сонця. Як інколи дітям говорять, що от ти знаєш, що так, як ти підметеш пол чи підлогу, ніхто не підмете. І дитина її мстиме як завзята, бо їй же сказали, що так, як вона зробить, ніхто не зробить. І тут таке відчуття, наче вам хтось говорить, при тому прям в очі говорить, що так, як зробиш ти, ніхто не зробить. І ви побігли. А для чого? А тут нема відповіді. Руна перехрестя, не туди, не сюди. І перевернута руна коси. Нема прийнятого рішення. Я не можу зрозуміти, для чого. Коротше, знаєте, сказати, що вам це необхідно буде, я не можу. Тут як на якійсь такій ще й ось руна одиниці. На якомусь такому зіграють дріб'язковому, реально дріб'язковому. Добре. Тоді давайте спитаємо так. А як правильніше повести себе в цій ситуації, щоб, ну, не втрапити в оці необхідності третіх факторів, ну, або комунікації з цими третіми факторами, або взаємодії? Угу. Угу. Угу.
Тут не дуже то й від вас залежить. Тут таке відчуття, як, знаєте, як хтось має пробовкатись, або ви як самі, ну, все рівно тут деяка інформація. Хтось должен сказати, що там немає цього моменту. Дивіться, тут у нас перевернута руна розвитку або руна врожаю. Руна інформація, руна слова, ну, це перелітні птахи, але дуже часто новини воно означає. Як по триліснику ви розумієте, що, як знаєте, як спадає пелена, бо ось у нас руна місяця випала дуже так цікаво. Як спадає пелена, і ви розумієте, що там ну ноль, ну реальний ноль. Тут ні, тут від когось має бути інформація. Давайте тоді уточнимо, від кого ж тут должна бути інформація. Бо поначалу, да, ви побіжите прям дуже так стабільно. І я б сказала, ну, прям завзято. Від кого должна бути ця інформація, щоб ви зупинилися? Так, ще одну руну ставила. Угу. Показують, що тут має бути людина. Я не можу сказати, що вона дуже активна. Тут або чоловік в жіночих енергіях, і він такий, бачите, тут у нас чоловіча руна, вона не туди, не сюди. Або жінка в доволі таких пробивних енергіях, яка, знаєте, як розкриває вам очі, що це не той соблазн, який вам потрібен. І ці треті фактори, вони такі, знаєте, трішечки примарні. Або яка пояснює, мені цікаво, все-таки жінка чи чоловік. Зараз спробуємо уточнити. Що зрештою, трішечки, дивіться, як у нас цікаво показують, що ви як бачите, тут у нас зірка Давида, там 6 променів, а вам як показують, що ці треті фактори максимум на 5 променів, що ти не все бачиш, ти не все розумієш, там не так все прекрасно, як здається від початку. Ну, давайте, це у нас буде жінка, ага, чи чоловік?
Більше все ж таки на жінку показує. Більше на жінку показують, ну, дуже склочний характер, до безобразия склочний характер. А руна війни там, можливо, воює з усіма. І при тому, що саме цікаве, якщо у неї спитаєш, ну от на що ти це робиш? Саме перше вона скаже: я не знаю, у мене такий характер. І вона цілком розуміє, що у неї такий характер специфічний. Вона може відстаювати свої кордони, вона може піти відстояти всіх на світі, вона може бути жутким правдолюбом. Ну, а може бути і просто такою людиною, якій подобається бути в таких, знаєте, більш войовничих енергіях. Так, добре. Якщо, давайте тоді таке питання. Що буде, коли ви все ж таки зрозумієте, що ті треті фактори вам абсолютно не потрібні? Бо знову ж таки, навіть давайте не так. Коли ви зрозумієте оцей момент, що витрачаєте власні сили на якусь, умовно говорячи, дурину, як зміниться ваша поведінка, ваше рішення, ну, умовно говорячи, до чого це призведе? Бо на зараз там показують, що у вас не вистачатиме на щось сил. У вас тоді сил вистачатиме, чи, можливо, ще якісь нюанси? Ну, давайте, до чого це призведе? Угу. Ну, я бачу момент відмови від отих непотрібних комунікацій, бо, бачите, у нас перевернуте око, це типу я закриваю очі на парність, і я виходжу в щось одинарне, тобто я виходжу в щось своє. А оці сили ви зможете відновити, чи зрештою це вам, ну або ресурси, чи зрештою це вам не так актуально? Ну, тобто було, то й було. Вирішити цю проблему, не вирішити. Ні, трошечки відчуття у вас некомфортності все ж таки буде. Але сказати, що воно буде таке, ну, як поглиблене, ні. Тут просто буде, знаєте, як шкода втраченого часу, шкода втрачених емоцій, шкода втрачених ресурсів. Але сказати, що це вас дуже так похитає, або ну, якби то в моменті відчуття безсилості ви оставатиметесь надовго, ні. Ні, все ж таки далі у нас іде руна стабільності, руна квадрата, ну і далі руна нуля, тобто коли ви починаєте щось нове. Тому, що вам хочуть сказати, обережно, ви можете влізти в ситуації, в яких вам не потрібно бути, і зрештою потім відчувати те, що десь сили або ресурсів, або можливостей на щось своє у вас не вистачає. Хоча насправді у вас це все є, єдине, ви будете намагатися розбазарити їх куди не потрібно. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, ну і до нових зустрічей. Пока!